Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
В агропідприємстві «Відродження 2009», що в селі Великі Крушлинці Вінницького району, в обробітку 500 гектарів землі. 95% ріллі орендують у пайовиків, розповідає керівник Василь Невмивака.
На власній землі ви знаєте, що приємніше працювати, тому що ти вже вкладаєш інвестиції, ти вже знаєш майбутнє, а ти не залежиш від договорів оренди. Договір оренди ти можеш вкладати інвестиції короткостроково, тому що якщо в тебе підписано, люди більше, ніж на 10 років не підписують. Якщо на 10 років, то ти можеш планувати чисто на 10 років, тому що вона не твоя і ти не знаєш, що зміниться через 10 років, чи будувати, чи переробку ставити. Тому це нас тормозить.
Купити землю хотілося б, каже Василь Невмивака, але часи не ті.
У зв'язку з військовими діями, що ми сьогодні не думаємо про купівлю землі. Ми думаємо просто, як вижити нам під час, ви ж розумієте, перший рік була продукція, не було куди відгрузити. На другий рік, в тому році було закладено 6,50 гривень на кіло зерна пшениці, а продавали її по 3,50. Ячмінь 6,50 продавали по гривна 30. Тому про яку купівлю землі можна на сьогоднішній день думати? На даний момент за 3 роки, безпосередньо по моїх пайовиках, то продано тільки 1%, не більше землі. Тобто люди тільки на свої потреби, якщо там лікарня, навчання дітей, придбання може житла, отак. Люди не кинулись масово продавати і я не бачу такого великого ажіотажу. Ми просто переживаємо за те, щоб нас не задавили великі холдинги.
З 2024 року в Україні стартував другий етап земельної реформи. Земельні ділянки дозволено купувати не лише фізичним особам, а й юридичним, і аж до 10 тисяч гектарів. У 2021 році, коли стартував перший етап земельної реформи, було дозволено не більше 100 гектарів, розповідає Сергій Рябцун, фахівець обласного управління Держгеокадастру. За його словами, торік в області ажіотажу навколо купівлі-продажу землі не спостерігалося.
Площа земель, які потенційно можуть бути куплені або продані від земель сільськогосподарського призначення приватної власності, зокрема земельних часток паїв, становить 1 мільйон 240 тисяч гектар. Якщо взяти в ділянках, кількість ділянок дорівнює кількості громадян, це 507 тисяч 672 ділянки. Приблизно продано з цього, приблизно орієнтовно, повторюсь, десь приблизно відсоток півтора. Якщо ми візьмемо лише 24 рік, то продано 0,3%. Норма З 2024 року 10 тисяч в одні руки. Тобто норму в 10 тисяч гектар у Вінницькій області в 2024 році ніхто не придбав і не продав.
Андрій Капріца – аграрій у третьому поколінні. Каже, був проти відкриття ринку землі. Зараз думку змінив.
І ми і страйки проводили в свій час, не будемо кривити душою, була така частина історії нашої. Але, як виявилося, нічого страшного в ринку немає, тому що все функціонує прозоро. Вартість землі, звісно, від початку ринку трошки піднялася, але не значно, тому і бажаючих продати, так як ми думали, що завтра всі побіжать продавати свою землю, таких бажаючих не так багато і є. Оті прогнози, що на той момент виставляли, там 5 до 10% хто схоче продати землю, так вони і справджуються насправді. Бажаючих, звісно, є. Кожного разу, так можна сказати, раз в місяць точно з'являється бажаючий продати свій пай, але не частіше. Тобто це не така масова історія, яку нам нав'язували колись, що буде геть біда, всі прийдуть продавати і що ми будемо при цьому робити.
Нині в обробітку мають 1300 гектарів, чверть з яких – власні. 20 гектарів придбали торік.
Ми стараємося дати ту ціну ринку, яка є на сьогоднішній день в нашому регіоні, і викупити ту земельну ділянку, або скористатися кредитуванням. Ми, до речі, були першим господарством в Україні, яке взяло кредит на покупку земельної ділянки. Взяли буквально на покупку однієї ділянки. Ми його буквально за рік і закрили. У нас вартість землі в середньому коливається десь в межах 2-2,2 тисяч доларів за гектар. От, відповідно, по курсу нашому, от в таких межах і торгується.
Ціни на землю формуються від попиту і пропозиції, каже Сергій Рябцун. 2021-го за один гектар на Вінниччині давали від 35 до 60 тисяч гривень. Зараз земельні наділи зросли у ціні.
На сьогоднішній день вартість одного га ріллі, як я вже озвучив, це 73 тисячі гривень. Тобто цифри показують динаміку в сторону, звичайно, збільшення.
За підсумками 2024 року, каже Рябцун, на Вінниччині продано 3900 гектарів землі сільгосппризначення приватної власності. За результатами купівлі-продажу ми на 7-му місці серед регіонів України. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці призупинила роботу філія Всеукраїнської мережі підтримки для воїнів та їхніх близьких «Veteran Hub». Крок вимушений, усе через припинення фінансування програм міжнародними донорами, розповіла керівниця філії Анастасія Бунич. 31 січня на сесії міськради з бюджету громади на «Veteran Hub» виділили 4 мільйони 500 тисяч гривень. Військовослужбовців, які отримали на фронті важкі поранення органів черевної порожнини, оперують на Вінниччині у клініці абдомінальної хірургії. Зокрема, тут проводять реконструктивно-відновлювальні втручання, після яких бійці навіть повертаються у стрій, розповів очільник закладу Анатолій Ордатій.
Антитепловізорні пончо, ковдри та бафи відшивають для оборонців жителі села Високе Вапнярської громади. Працюють на замовлення військових, розповів засновник місцевого швейного батальйону Олександр Шпіца. Гроші на матеріали збирають усією командою. Готові вироби захисникам передають поштою. Майже 10 тисяч гривень на армію зібрали у Вінницькому ліцеї номер 4 під час виховного заходу. Українські вечорниці зорганізували старшокласники. Батьки 50 ліцеїстів зараз на фронті. Саме для них і збирали гроші. Модульне укриття облаштували у школі села Попівці. У закладі навчаються 106 учнів. Та оскільки схов розрахований на 50 людей, освітній процес зорганізували у дві зміни, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Лілія Міляєва. Модульне укриття облаштували 2 тижні тому. Придбали та встановили його за гроші з обласного та місцевого бюджетів. У Вінниці завершили ремонт магістрального водогону діаметром 630 мм. Протягом 3 місяців працівники облводоканалу замінювали 250 метрів аварійної ділянки. Використовували метод горизонтально направленого та відкритого буріння. Робили це через постійні пориви та зношеність труб. Загальна вартість ремонту – 8 мільйонів гривень. Їх виділили з міського бюджету. До Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту в обласному краєзнавчому музеї Вінниці презентували виставку орнаментів єврейських надгробків. В експозиції «Сатанів. Втрачений світ стародавнього єврейського цвинтаря» 25 орнаментів. Їх дослідив і сфотографував Дмитро Полюхович. Цвинтарі досліджував понад 20 років. Студенти Барського будівельного ліцею взяли участь у вікі-марафоні до дня народження української Вікіпедії, який відзначають 30 січня. За словами майстрині виробничого навчання Галини Качуровської, з 26 січня по 2 лютого студенти вчаться наповнювати Вікіпедію україномовними статтями. Дайвінг як метод реабілітації для військовослужбовців і ветеранів започаткував у Вінниці волонтер Ігор Гудима. Заняття двічі на тиждень. Займаються ветерани, які внаслідок поранень на фронті втратили кінцівки або ж зір і нині відновлюються у медичних закладах Вінниччини. У Вінниці на базі футбольного клубу «Нива» проходять тренування з ампфутболу. Це вид спорту для гравців з ампутованою кінцівкою або порушенням функції кінцівки. Тренування щотижневі, щочетверга. У Вінниці їх відвідують 10 ветеранів, розповів очільник обласної асоціації футболу Ігор Павленко. Ми п'ятий регіон, де формують команду з ампфутболу.
Понад 1000 експонатів зібрав і розмістив у себе на подвір'ї мешканець села Високе Вапнярської громади Віктор Рудий. Розповідає, музей «Просто неба» починав створювати 8 років тому. Зараз його місцеві та заїжджі знають як музей діда блогера. В експозиції експонати минулих років і сьогодення.